Знаете, сижу я размышляю и думаю о том, что все, что произошло в моей жизни, самое прекрасное, самое невозможное, самое великое Бог сотворил через закон четвертого измерения.
Знаєте, сиджу я розмірковую і думаю про те, що все, що сталося в моєму житті, найпрекрасніше, найнеможливіше, найвеличніше створив Бог через закон четвертого виміру.
Четвертое измерение – это духовный мир.
Четвертий вимір – це духовнийсвіт.
Четвертое измерение – это язык Святого Духа.
Четвертий вимір – це мова Святого Духа.
Вы знаете, сейчас я изучаю английский язык, изучаю итальянский язык, и я вижу, как это непросто.
Ви знаєте, зараз я вивчаю англійську мову, вивчаю італійську мову. Я бачу, як це непросто.
Но всю жизнь, практически уже больше 20 лет, я изучаю язык Святого Духа.
Але все життя, практично вже понад 20 років, я вивчаю мову Святого Духа. І це мова образів.
И это язык образов. Язык образов, который мы должны удержать в своей голове.
Мова образів, які ми повинні утримувати у вашій голові. І знаєте, перший крок – це завжди маєш точно знати, чого ти хочеш.
И знаете, первый шаг – это всегда ты должен точно знать, чего ты хочешь.
Поставити собі мету.
Поставить себе цель.
І бачити цю картину, побачити її ясно, побачити її в деталях.
И увидеть эту картину, увидеть ее ясно, увидеть ее в деталях. Увидеть невозможное, но не сдаться.
Побачити неможливе, але не здатися, побачити і тримати це в голові.
Увидеть и держать это в голове.
У жодному разі не дати цьому зникнути, загубитися.
Ни в коем случае не дать этому исчезнуть, потеряться. Знаете, тернии, такая почва, знаете, в нашем сердце, где мы можем просто заглушить тот образ, заглушить то желание и переключиться на решение каких-то проблем.
Ви знаєте, терни, такий ґрунт у нашому серці, де ми можемо просто заглушити той образ, заглушити те бажання і переключитися на вирішення будь-якої проблеми.
Но сколько бы проблем ни решали, они будут поступать заново. Но когда вы живете не в суете и не в решении проблем, а живете в том, чтобы видеть победы, которые приходят от Бога, приходят сверхъестественно.
Але скільки б ви проблем не вирішували, вони будуть надходити заново. Але коли ви живете не в метушні і не в вирішенні проблем, а живете в тому, щоб побачити перемоги, які приходять від Бога, приходять надприродно.
Когда Бог дает тебе зеленый свет, ты движешься.
Коли Бог дає тобі зелене світло, ти рухаєшся.
И я вам хочу сказать, Бог научит вас этому.
Я вам хочу сказати, Бог навчить вас це.
Слушайте эти передачи «Секреты четвертого измерения», и вы увидите, как все начнет меняться.
Слухайте ці передачі «Секрети четвертого виміру», і ви побачите, як усе почне змінюватися.
Практикуйте.
Практикуйте, не тільки слухайте, але відразу ж практикуйте.
Не только слушайте, но сразу же практикуйте.
Обов'язково щодня приділяйте час.
Обязательно каждый день уделяйте время. Соедините себя со своим блокнотом, со ручкой и пишите.
З'єднайте себе зі своїм блокнотом і з ручкою і пишіть.
Просто записать мечту.
Просто записати мрію.
Вы просто будете удивлены, что когда вы представляете это, когда вы видите это.
Ви просто будете здивовані, що коли ви собі уявляєте це, коли ви бачите це.
Время пройдет, вы посмотрите на этот блокнот и будете шокированы, что это было невозможно, это было даже глупо думать об этом.
Час минає, ви подивитесь на цей блокнот, і ви будете шоковані, що це було неможливо, це було навіть нерозумно думати про це, але це здійснилося, але здійснилося більше.
Но это исполнилось, но исполнилось намного больше. Пусть Бог благословит вас.
Нехай Бог благословить вас.
Увидимся в следующей передаче.
Побачимося в наступній передачі.
Аллилуйя.
Алілуя! Хай благословить вас Господь.
Да благословит вас Господь. Пусть у вас будет классный день.
Нехай у вас буде класний день, нехай у вас буде гарний час.
Пусть у вас будет хорошее время. Пусть все будет так, как вы хотели, только лучше.
Нехай усе буде так, як ви хотіли, тільки ще краще.
Пусть придут хорошие новости.
Нехай прийдуть хороші новини.
И там, где у вас страхи,
Там, де у вас страхи, знаєте що? Довірте їх Богу.
доверьте Ему.
36-й псалом, 5-й вірш говорить: «Віддай Господу шлях твій, сподівайся на нього, і Він зробить, і Він зробить.
36-й Псалом, 5 стих говорит: «Предай Господу путь, уповай на Него, и Он совершит». Он совершит. Не ты совершишь, Он совершит.
Не ти зробиш, а Він зробить.
Не люди совершат, не деньги совершат, Он совершит.
Не люди здійснять, не гроші здійснять, Він здійснить».
Ты знаешь, и вот этот момент, когда все, кажется, ты прижат к стенке.
Отже, ось цей момент, коли вже все, здається, ти притиснутий до стіни.
Но запомни, ты не к стенке прижат, ты сильно прижат к Богу, и тебе нужно отдать Ему всю свою проблему.
Але запам'ятай, ти не до стіни притиснутий, ти просто сильно притиснутий до Бога, і тобі потрібно віддати йому всю свою проблему.
Аминь.
Амінь.
Да благословит вас Господь.
Хай благословить вас Господь. Люблю вас. Побачимося в наступній передачі.
Увидимся в следующей передаче.
Практикуйте те, що я говорю, і ви побачите.
Практикуйте то, что я говорю, и вы увидите.
І так само пиши мені.
И пишите. Пишите обязательно.
Пишіть обов'язково.
Пишите и знайте, ваши свидетельства, чудеса, которые творит Бог посредством четвертого измерения.
Пишіть і знайте, ваші свідчення, чудеса, які творить Бог за допомогою четвертого виміру, це те, що для мене є радістю, тому що все моє життя, воно просто наповнене чудесами.
Это то, что для меня радость. Потому что вся моя жизнь, она просто наполнена чудесами. Благодаря измерению.
Завдяки четвертому виміру.
Аминь.
Амінь. Люблю вас.